Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй-єй! Так, я не знаю, яким макаром нам попасти в цей клубешник. Охоронець сказав мені, що для входу потрібен квиток. Музика така потужна, і як і моя цікавість. Я хочу зайти всередину і дуже-дуже хочу подивитися. <laughs> Так, давайте так. У нас тут купа всього. Якщо ми щось... Ні. Так. Може, ми все ж таки зможемо щось використати. І я хочу подивитися, що в нас ось тут. Так. Так, ну оце ми точно читали. Це, здається, було. Він думає, що я збожеволів. Про сина. Без цих манер, без цих законів ми б не існували. Іноді мені хочеться бути просто листям на землі і спокійно лежати, потроху помираючи. Так, отут в нас було відкрито. Минулої ночі після бурі в мій сад лише на декілька секунд завітало величезне створіння і згодом зникло. На місці, де приземлилося це створіння, я знайшов дивну пляшечку, наповнену рожевою рідиною. До кінця не розумію, що це таке. Дослідивши, я з'ясував, що пляшка містить червоні кров'яні тільця та нерозпізнану бактерію. Здається, ця бактерія має здатність очистити усе живе від будь-якого негативного впливу. А, це те... Походу, це як той водопад, в якому нас цей монстр, типу, зцілив чи щось таке. Ну, превратив в ходяче дерево. Я налив трохи рожевої рідини на помираючу рослину, і та розквітла за хвилину. Я порізав свого пальця, аби протестувати рідину на людині. Моя рана затягнулася за кілька секунд. Ця бактерія працює як тромбоцити та білі кров'яні тільця, але в рази швидше. <clears throat> Ова, що це може бути за істота? О, таємнича рожева рідина. Ге-ге, добре, що рослина одужала і зацвіла. <clears throat> Так.
Отут вже я вже не була. 22 листопада 1876 року мені наснилось тисячі чорних котів, що оточили мій дім. Великі жовті очі вирячились на мій сон. <clears throat> Створіння в Ізесті дуже різняться від коренеподібних до гігантських комах. У цій реальності спочатку з'явилися коріння, а потім вже комахи. Я вивчив їх мову і навіть спосіб лічби. А, Х, пазі, ну, коротше, абетка. Так, а що тут у нас? Ова, мені подобаються картинки, багато кошенят і кого? Ой, Зеста, здається, ніби книжки дами... Багато кошенят і кольорів. Здається, ніби з книжки, де дме свіжий вітер. Схоже, що хтось вирвав кілька сторінок. Великі валоки. Це початок першої реальності праймів. Світло. Щит валока. Статура валока відрізняється від нашої. Вони це згусток фотонів і звукових хвиль. Вони одночасно і чоловіки, і жінки. У віці 299, 792, 459 юних валоків коронують щитом. Странна фігня. Ж'яр. Творіння великих валоків, король Ізести, друга реальність життя. 13 лютого 1877 року, перебуваючи в Ізесті, ти відчуваєш, ніби стаєш тим, ким не зміг бути на землі. Тут листя, опадаючи, співає, а вода шепоче мудрість, шепоче мудрість, поки її п'єш. Ох, прекрасні створіння, обожнюю їх. Мені подобаються дерева і кристали, і трава, усе. Мудрість у воді. Так, а що тут вона сказала? Мені подобається маска, гадаю, вони називають її щитом. Ну, це вже старість. <laughs> Це літери звучать кумедно.
Пандора – творіння п'яти реальностей сутнісного буття, розміщена поруч з людським світом. Третя реальність. Земля, Марс і Юпітер – свідомість. Практика сили волі. Сенерседі – кінець коливань, коли обидва кінці протилежності однакові, розміщена в третій і четвертій реальності. Смерть. Земля – це моя планета. Сенерседі. Сенерседі. Смерть. Мабука – кінець світла. Ого, скільки голів! Ця істота, мабуть, дуже багато думає. Кров всюди. Кінець світла? 23 березня 1877 року. Мати Мабука відпускає мене. Я провів 15 діб тут, у лігві Мабуки, і я втомився. Мені не треба більше ховатися від болю. Тепер біль – це частина мене, відчуття, ніби любов'ю просочене усе і всюди. Я насолоджуюсь плачем, я насолоджуюсь сміхом, я просто насолоджуюсь життям. Якщо темні речі з темряви такі темні, як вони знаходять одне одного? Можливо, їм подобається темрява, тому що вони такі потворні. І вони настільки потворні, що воліють не бачити одне одного. Їх. Дата не зафіксована. Я збираюсь в дорогу додому. Мабука відправила мене в нескінченність свого лігва, і я чекаю на люцифернів. Я маю потоваришувати з ними, точніше кажучи, я мушу стати одним з них. Люциферни заплітаються в нитки, саме тому вони мають вигляд, ніби відрощують волосся, а велике обличчя їм потрібне в основному для спілкування та відлякування хижаків. Сподіваюсь, моє тіло зможе витримати цю подорож. Ух. Там, мабуть, сидить пан Леон. Це ті блискучі комахи? А де гребінець? Тупняк.
2 жовтня 1878 року. Гравітація збирає частинки, щоб створити нові. Це творча сила, а з творчістю еволюція неминуча. Добре. Що це? Малюнок зліва схожий на антенну. О ні, хтось вирвав решту книги. Я ніколи не дізнаюся, що сталося з паном Леоном. Що це? Ага, окей. Ну, зато в нас є алфавіт. <laughs> Можливо, це нам якось допоможе. Такс. Використати. Ей! Блін. Ну, ладно. Так. Я ще хотіла спробувати, може нам оце допоможе. Це не спрацює. Та блін. Блін, я теж не знаю, що ще тут можна зробити, бо я, в принципі, я ж вже везде була... О. Ага. Палонтрасе, пане? Уф. Чекайте, не йдіть. Ох, ні, у нього був дійсно жахливий вигляд, котику. Але хіба він не лікар, може йому вдасться все себе вилікувати? Сподіваюся, котику, йому було так зле, що він втратив пір'я. Цікаво, що сталося? Так, і що тепер? Так, ну окей, ми тут були восени, то хай восени й буде. Тут всі ще є.
Так, і що? Я не зможу тут його побачити? Я думала, що я можу щось зробити, щоб побачити, що з ним сталося, але походу, що ні. Королівський трон. Цікаво, чи зручний він. Так. Добре, я вже була в цього чарівника, я вже зможу пройти чи ні? Стій на місці, ти маєш пароль? Ні, який пароль? Пароль від бібліотеки, звісно ж, він потрібен для входу. Хто знає пароль? Великий чарівник, він все знає. Ну добре, я буду шукати, бувайте. Так. Сам собою задубілий, скористайся, розігрію. Сам собою задубілий, скористайся, розігрію. Схоже на свічку взагалі. Жовтий я, як сонце, не печуся зовсім, а як кинеш на язик, тоді скривишся навік. Це лимон по любасу. Блін, бо це все крутиться вокруг того чувака, якого я маю зайти, бляха, і взяти той лимон. Водою плили пани, в них срібні жупани. Вуса накри... Блін, тут якийсь такий текст поганий, що майже не видно. Вуса накрутили, далі собі поплили. Це я не знаю, що це може бути. Я птаху дарую можливість літати, а людям дозволю думки записати. Ну, це перо. Опана. Та блін, там треба пера було позбирати. Водою плили пани, а в них срібні жупани. Вуса накрутили, далі собі поплили. Це тяжке. Ну окей, давайте спробуємо пір'я те забрати спочатку.
Так, о, це перо Палонтраса. Сподіваюся, він скоро одужає. Чи що воно там сказало? Перо Палонтраса, на ньому кров. Так, давайте ще раз подивимося цю тему. Водою плили пани, в них срібні жупани, вуса накрутили, далі. А, може це ці соми? Типа рибня? Тут сюди я ж хотіла піти. Ось, рибня. А в мене була вудочка, але я не знаю, чи зможу я її використати. Не можу зловити жодної риби на цю вудку, вона зламана. А, так, а в мене ж можна десь щось... О, погнали, дядько, ти ж мені маєш щось полагодити. Куда ти пішла? Мені треба полагодити вудку. Пане, дивіться, я знайшла вудку, але вона зламана. Допоможете? Дай подивитися, чогось не вистачає. Ти бачила гак, що йде з цією вудкою? Га? Ви тільки що повторили ту ж саму фразу, яку мені сказали в лікарні. Правда? Хто? В якій лікарні? У психіатричній лікарні Освальда, пане. Медсестра, коли я зламала штору. Ох, я гадки не маю, про що ти говориш. Ти доволі дивна. Зробіть гак для мене. Гаразд, забудемо про це. Можете зробити мені гак для вудки, будь ласка? Так, ну моє... І якщо даси мені одну монету, я зможу дати тобі половину... Зможу дати тобі половину гака. Якщо даси мені дві монети, то отримаєш повністю працюючий гак. Мені не потрібна половина гака, гак потрібен цілий. Все разом буде коштувати тобі 3 монети. А в мене є! Ха-ха! Щось ти накручуєш ціну. Одна монета за пів гака, дві за працюючий. Домовились? Ох, пане, з вами складно. Скоро я принесу вам монети. До побачення. То в мене є деньги. Зьо тобі бабло. Ось ваші 3 монети. Чудово, дякую. І ось твій гак. Сподіваюся, він працює. Хе-хе. Дякую, пане, він дивовижний. Мені пора йти. До побачення.
Такс. Ми беремо оце, об'єднуємо з цим. Майже мені потрібно чимось прив'язати гачок до вудки. Та блін, а де мені взяти цей? А може тут? Клас, нитки і тканини, щоб шити речі. І гудзики мені треба. Гарний день для гарної тканини і гарних ниток. Я до ваших послуг. Дай мені нитки! А якщо я дам їй монетку? Використати. Мені нічого не потрібно з цього магазину. В смислі не потрібно? Тобі треба нитки. Отак. Використати з крамарем. Вітаю, пані. Мені цікаво, чи є у вас нитки для волосіні? Волосінь? Нитка? Так, є. Тобі треба? Ага, так, будь ласка, скільки? Ну, їх доволі багато. Це добре? Ох, пані, я думала, я мала на увазі ціну. Мені потрібно стільки, скільки треба для волосіні. Ох, я забула про ціну. Розумієш, я ніколи нічого не продавала. В смислі? Знаєш що? Забирай просто так. Сподіваюсь, тобі все сподобається. Ти взагалі знаєш, що таке бізнес, жіночко? Ого, дякую, пані. Сподіваюся, ви врегулюєте ціни і продасте щось. До побачення. Яка дивна жінка. Окей, оце об'єднати з оцим і оце об'єднати з оцим. Єй, в нас є вудка. Погнали ловити рибню. Рибка, да. Боже, який кицик дивний. Так, мені це треба скопірувати. Так. Ха. Ой, я зловила рибу, мені дуже шкода. Чого тобі шкода? Нам треба була риба. Тепер в нас 2 з 4. І я реально не знаю, де мені знайти типу свічку чи щось таке. Окей, спробуємо щось, може, там знайти. Може, в нас щось... Може, ми тут щось зможемо подивитись. Іх. Це що, все? Ми не можемо йти?
Цікаво, якщо ми встанемо тут, отут, отак, і що, все? Я застрягла, я не можу плавати по льоду. Я застрягла, окей. Ладно, поїхали далі. Я тут не можу використовувати цю штуку. Блін. Це що, все? Фініта? То висадись вже на цей острів. О, ви, який маленький острівець. Та висадись на нього. А де... А якщо взимку я на нього... Я не можу на нього висадитись взимку? Та вийди з цієї... А? Ти що мені робити? Ну, добре. Дядьку, дай мені лимону, ти що? А? Це не спрацює. Так, у мене є квиток, але я маю якось його зробити, щось з ним фігачити. А... Нащо мені олівець, якщо я не можу нічого з ним зробити? Я дуже за тебе рада. Чи паперові вітрячки? А що, може, я туди можу щось покласти? В ту корзину? А якщо?
А якщо це буде літо, і я дам йому монетку? В смислі не знаєш для чого? Мені треба цей лимон. Ні, не досить розумно, бо я не знаю, що з цим зробити. <laughs> Як забрати цей лимон? Лимонні ресурси обмежені. Та дай мені того лимона. Я впізнаю це дерево, у тітоньки Грейс було таке вдома. Мені не потрібно підійматися по цій драбині. А я думаю, що треба. Вони дуже тендітні. Я впізнаю це дерево. Ти що взимку? Що мені взимку? <laughs> Ти що мені робити з цим? Так. Так, добре. Будемо закруглятися, подумаємо про те, що ще можна зробити в наступному відео. Добре, всім дякую за перегляд і всім па-па!